В сільському господарстві працюю з, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Якщо виходячи з технології як агроном, я бачу відношення до поля є людський фактор і фактор спеціаліста. Любого, чи це агроном, чи це механізатор, чи це водій. Оце основні фактори відношення до поля, до техніки, до продуктів. Любий сорт, любий гібрид, який б він потенціал не мав, якщо нема цього відношення, воно все зводиться, скажімо, на мінімальне. В даний час ми знаходимося на полях агрофірми «Байсагро», відділок село Гродзево, поле номер п'ять, площею сто двадцять два гектари, посіяна класична соя компанії «Прогрейн». Сорт Езра. Значить, займаємося ми вже років шість сортовою соєю. Попередник був ярий ячмінь пивоварений. На слідуючий рік тут буде знову соя. Ми практикуємо так, що два, два роки соя, потім йде кукурудза по сівозміні. У нас всього чотирнадцять тисяч гектарів землі. Це чотири агрофірми. Сама більша агрофірма – це «Байсагро». Де ми знаходимося, ми бачимо ситуацію, що тут треба, де бур'яни, де пусті місця, де бур'яни, де є по краях полів, північна сторона, де пізніше зійшло в зв'язку з, з, з опадами, вона нерівномірна по дозріванню, то треба зробити десикацію. Коли є е, пусті місця, де не було вологості, пізніше сходить соя, або пусті місця, де соя, скажімо, покільчилась і пропала, вони заповняються завжди чим бур'янами, однозначно, бо в орному шарі на десятки років насіяно. Значить, щоб для якісного збору і по вологості однаково, треба проводити десикацію, забирати, що саме перше, що бур'яни, і друге, які є недогони у культурної рослини на даний час, це класичної сої. Дасть економію у використанні продукта десиканта. На даний час Реглон Форте. Якщо йде норма максимальна два літри, то при диференційованому ми можемо вносити згідно програми, закладеної у комп'ютері оприскувача, різні, де це потребує, де більша буде норма внесення, де буде менша по забур'яненості і по вологості даної культури. Практично в нас технологія відпрацьована по всіх культурах, вона там тільки додається, які нові йдуть продукти. Якщо більша врожайність, більший вал, Це однозначно прибавка врожайності. Чистий прибуток з гектара буде більше.